Всіх вітаю на каналі. Приїхав на риболовлю. Хочу попробувати половити на наноджиг 0,6 чебурашка вольфрам і 0,8 дюйма силікончик. Пробуємо половити якусь рибку. Можливо, якусь мирну, може, окунців дрібних. Побачимо, що буде клювати. Спінінг від 0,6 до 7 грам. Ну, звісно, що чебурашку 0,6 грама кінчик не відображає. Зацеп. Але будемо по інтуїції. Будемо дивитися по нитці, коли воно впаде на дно. Тоді легенько посмикаємо. Погодка якраз дозволяє на таку снасть ловити. Вітру немає, якраз файно по нитці видно, чи груз впав вже на дно, чи ще падає. Почався вітер трошки. Поставив 1,5 грама свинець і ларва 1,6, фіолетовий колір. Запутався хвостик.
О, був класний удар. І є окунь. Ну, такий приємний на ультралайт. Ось такий чудовий окунь. На ларву не було покльовок. Пливи додому. Ти поставив такий ось такий твістер, машинне масло. Не пам'ятаю, яка фірма, він в мене в коробці вже давно лежить. Вже, не знаю, 2 роки, напевно. Я так і на них не рибалив. Сьогодні руки дійшли. Але гарно вдарив так. Тик. Такий чіткий удар. Вже скучив за такими покльовками. Знаєте, глибина десь метр, метр 20. 1,5 грама якраз нормально. 1,5-2 грама. У даному випадку в мене 1,5 стоїть. Кінчик добре відпрацьовує. Більше не було покльовок на той твістер маленький, поставив такий чуть більший. Якийсь такий не розовий, а оранжевий. Але трошки більший. І протестуємо його. Вітер стих. Можна буде знову поставити меншу вагу. О, був удар. Такий подвійний тиш-тиш. То вже цікаво. Не хоче, треба щось зміняти.
Так, що тут ще поставити таке? Що у нас є тут цікаве? Є такий від перчика бобрик, колись теж на них класно ловилося. Зараз попробуємо. Гачок трошки замалий. Нормальний. Попробуємо ще на нього. Що хотів би вам показати, сидів вдома, скучно було, нав'язав собі поводків. Бо деколи, самі знаєте, на рибалці дуже багато обривів, деколи ні одного не обірвете, деколи штук 5, 7, 10, по-різному буває. Та й сидів вдома, вирішив нав'язати собі поводки. Нав'язав три види товщини. Тут є на щуку 0,60 флюр вроді, 0,55 або 0,6. 0,6, мені здається. 0,17 на окуня. І тут є 0,29 таке судак, або коли окуня ловите, але може клюнути щучка, щоб було більше шансів, що не зріже. І на таке кольцо від ключів надів карабіни і на них нащепив. Тут змотав резинкою. І тут тільки собі відчепив карабінчик і поводок витягнув. Та й все. І майже готово. Може, комусь буде корисно. Деколи аж нервує перев'язуватись раз за разом. Вітер стих, знов поставив 0,6 грама. І маленький силікон 0,8 дюйма.
О, є. І втік. Заховався. Спокусився знов на віброхвостик машинне масло. Всі покльовки отут, недалеко від берега, в одному місці.
Походив, поміняв точки, ніде вже не було покльовок. Ще тут останню точку зайшов, але тут глибше поставив джиг-ріг 2 грама і джавастик. Ще тут трошки половлю хвилин 15 і буду збиратися їхати. Сьогодні що мав декілька покльовок. Скільки я зловив? 3 чи 4 окуня. Ну і два ще на мормишку, але вони не попали в кадр. Ну, зовсім маленькі такі. В цілому непогано. Рибалив з 3 години до 5. Ну, результатом задоволений. Побув на озері, на природі, побачив пару покльовок. Цілком задоволений. Ще не клює окунь, та як має клювати.
Було знов похолодання. Останні 2 дні на сонці тепло, жарко, в футболці можна ходити, а в тіньку холодно. І ночі холодні останні дві. О, була риба без покльовки. Просто підвисла, не сподівався, не підсікнув. Попробуємо доловити, може, ще раз клюне. Збоку теж там спінінгіст зловив, то в нього взагалі нічого, ніяких клювань не було. Поставив ще сьогоднішнього фаворита. І ще таки буквально 3-5 закидань і буду їхати. На нього сьогодні саме краще, ну, саме більше було клювань. Сьогодні не попали мої силікони Стоп 4.
В залік. Сьогодні топ-1, то маленький твістер в машинному маслі колір. Хто не бачив мій топ-4 силікон на окунь, можете подивитись, там на каналі є відео. Ну, все одно цікаво так спінінгом погуляти. Озеро, ліс, природа. О, все, останній закид. І буду закруглятися. На викиді 2 грама замало. О, ще якусь жилку зловив. Ну ладно, жилка не дала закінчити проводку. Ще тоді контрольний.
Все, нема рибки, мовчить. Та й нема часу більше. Я би ще порибалив, але треба їхати. Всім дякую, хто додивився до кінця, хто дивиться мій канал. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім пока.